До бою, як прийняв.
Початок був моїх бойових дій — це Серебрянський ліс, Ліман, от, потім Харківський напрям, вже Борова, ну і тепер тут. Скажімо так, тут легше, ніж взяти там напрям, де Борова, Лозова, там, тут легше в тому плані, що є де сховатися. Тут більше така місцевість, більш така лісова. В цьому плані легше. І воювати, звісно, легше.
Плюс повний.
40 нормально.
Вогонь.
Разблокировал. Держись.
Готові?
Да.
Гармата! Постріл!
Що більше подобається? Да? Подобається, коли ти дізнаєшся, що твоя робота була ефективна. Як сьогодні, коли ми побачили, як попали ми прямо в окошко будинку, де переховувався ворог.
Ну, мені здається, полегше, ніж в Серебрянському лісі було. Ну, краще маскування, більше дерев, можна краще замаскуватися, більш безпечніше.
Плюс маскування укриття.
На мою думку, зараз набагато легше знайти посаду, яка більш тобі пасує. Там у 22-му, 23-му році такої можливості не було. Там ким поставили, так тим і будеш. А зараз набагато легше, можна прийти, вибрати собі посаду. Хочеш літати на FPV, будеш літати. Хочеш бути артилеристом, будь ласка. Тому що це рука Бога. <laughs> Ну, ти робиш постріл і вбиваєш.